Масштабну пожежу ліквідували рятувальники в Одесі. Її гасили понад 5 годин. Ворог атакував місто двома ракетами «Калібр». Одну знищити не вдалося. Влучання зафіксували в продовольчий склад. Там пошкоджено понад 5 тисяч квадратних метрів приміщень, понад 3 тисячі метрів площі охопив вогонь. Його приборкувала майже сотня надзвичайників. Залучали також пожежний потяг. На момент влучання на складах було до півсотні працівників. Після оголошення повітряної тривоги їх вивели з приміщення, тож співробітники не постраждали. Поранень зазнали четверо людей, 19-річний юнак і троє чоловіків. Вони зараз в лікарні, стан стабільний.
Я думаю, що на протязі дня ще будуть люди, які звертаються від скла, там від інших пошкоджень. Це центральна частина, жодних військових формувань, техніки тут не перебуває. Ви це самі засвідчили. І ми вкотре переконуємося, що саме якийсь терор, якісь залякування з боку російської агресора йде відносно нашого населення.